Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, я просила вас е, написати під прогнозом на місяць бойові дії. Просила написати, е, яке місто подивитися, прильоти. І ви знаєте, відверто вам скажу, один раз хтось Кривий Ріг написав, два-три Харків. Харків я вже зробила. Зараз зробимо наступне відео. І так, Ірина, будь ласка, зробіть розклад, чи буде ризик окупації Костянтинівки. Це пані Аліна питає. Вона поряд з Часовим Яром. І так, давайте подивимося вже тоді спочатку Часів Яр. Часів Яр, бо ми вже, здається, Часів Яр ми робили. Давайте подивимося спочатку Часів Яр. Поки що наші тримають, наскільки я розумію. Ось, наразі. Це ми дивимося, ситуація наразі стабільна. І, знаєте, скажімо так, тримають стіну, скажімо, давайте скажемо так. На той момент, коли я дивлюсь розклад, Часів Яр ще тримається. Ось. Давайте тоді Часів Яр, травень місяць, а потім подивимося Костянтинівку. Часів Яр у травні місяці. Тут буде якийсь наказ, скоріше за все, з Рашки. І ризик оточення бачу. Оточення, відірвання. Так, от е, в травні буде складніша ситуація в Часовому Ярі. І інформацію нам будуть приховувати. Ось що. І будуть обстріли, і будуть бої. І е, скажу так, що вуличні можуть бути бої, тому що вже, вже по цій карті йдуть в місті, бої в місті. Бої в самому Часовому Ярі можуть бути. Давайте так я скажу. І окупації. Е, не окупації. Чому я окупацію сказала? Ну, зараз давайте подивимося. Чи є ризик окупації Часового Яру, чи візьмуть русські. Ну, тут теж наполовину. п'ятдесят на п'ятдесят, але можуть взяти. Можуть взяти. Якщо тут домовляться, щоб здали. Наші не, не, не здадуть просто так. Тільки якщо буде наказ. Оце я бачу. Так, тепер дивимося в травні. Це все в травні. Тепер дивимося Костянтинівку. І так, травень місяць, Костянтинівка.
Ризики, які тут ризики є? Ну, ворог близько підходить. Підходить все ближче і ближче. Але поки що, поки що, це я дивлюся, чи ворог близько. Ну, будемо так казати, знаєте, хто живе в Костянтинівці, вже можна сказати, ви відчуваєте подих, цей запах, ви вже не є осторонь. Але поки що Костянтинівка тримається. Давайте я подивлюся ще обстріли, прильоти. Чи буде щось долітати, чи просто пролетить мимо. Ну, вам відчувається. Війна вам відчувається в Костянтинівці. Навіть дуже гучно. Будуть пролітати буде мимо, але от мені здається, що не, не долетить. Хоча ця карта говорить, що... Ой. Ну, знаєте, давайте я скажу так, депресія. Страшенна депресія може бути у людей вже. Втома. Ем, такий, знаєте, як це називається, коли настрій вже в підвал падає, розумієте, вже нема бажання не боротися, нічого робити, вже якось, якось не дуже добре. І ось, бачите, все ж таки буд, може бути якийсь прильот, може бути які, якась пожежа, ем, хоча по цьому може бути щось, ось щось таке може бути. І, можливо, навіть з жертвами, бо ось, як це називається, така плачевна карта, скажімо так. Ось якось так. Тепер дивимося конкретно, бо ви питали, чи є ризик окупації. Зараз дивимося. Ну, ворог може, може підійти дуже близько, але ще не у травні. Не у травні. Загрози. Постійно висить загроза. От я бачу, бачите, тут якось, ви знаєте, що я можу сказати? Костянтинівки якось може повести. Знаєте, як фу, пронесло. Ось чомусь в мене ось таке по цим картам. Хоча загроза постійно висить. Але по цим картам я скажу, що е, може пронести від окупації. Особливо в травні по-любому, але тут навіть до перемоги може, може вам, тому що тут дуже такі потужні, хороші карти, ось, що пронесе навіть до перемоги. Я вже маю на увазі, коли вже остаточно закінчиться війна. Бачите, у нас тут дві переможні карти, коли вже дійсно і ця переможна карта, але ризик все рівно залишається. Хоча може пронести. Це от коли, знаєте, після війни люди скажуть, гу, як класно. Нам повезло. От скажемо, давайте я скажу так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!